Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися наступною інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство енергетики України. Все ж таки тарифи на електроенергію зростуть уже завтра, з першого червня, буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за один кіловат. Такий тариф у нас буде діяти до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для індивідуальних та колективних побутових споживачів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко за підсумками засідання, яке сьогодні відбулося. Крім того, протягом опалювального періоду з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року передбачено пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалювальні установки на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат при споживанні ними в цей період до дві тисячі кіловат електроенергії на місяць. Нічний тариф теж у нас підвищується. Він діє, нагадую, при встановленому відповідному двозонному лічильнику і буде складати дві гривні шістдесят копійок за один кіловат. Знову ж таки, Міністерство енергетики стверджує, що підвищення тарифу – це складний, але дуже необхідний крок, тому що головна мета – не залишитись без світла, втримати систему. А, очікує величезна реконструкція, яка потребує величезних сил і коштів. Я детально цитую міністра нашого Германа Галущенка, тому хочуть задіяти максимально всі можливі ресурси. Тариф на електроенергію у розмірі дві гривні шістдесят чотири копійки покривав лише третину реальної вартості електроенергії. Знову ж таки, за інформацією Міністерства енергетики України. Надалі, за середнього щомісячного споживання електроенергії в обсязі сто сімдесят кіловат платіжка за електроенергію в середньому зросте на двісті вісімдесят п'ять гривень. Також обіцяють надалі надати адресну допомогу, адресні субсидії, це тим громадянам нашої країни, хто не зможе дозволити оплачувати послуги з електропостачання за новим тарифом. От така інформація, тому що ж дива не трапилось з першого червня. Всі говорили, говорили про те, що тарифи задіювати не будуть. Ну, як мінімум, стримували стримали своє слово, обіцяли до кінця опалювального періоду тарифи не збільшувати. Але все ж таки, як і в тому році, з першого червня, хочу нагадати, в тому році зросли тарифи і становили дві гривні шістдесят чотири копійки, так і в цьому році з першого червня до кінця опалювального, ну зараз у нас не опалювальний період, потім буде опалювальний, до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року буде діяти тариф чотири гривні тридцять дві копійки. Ще хочу е, нагадати, що дуже м, було багато інфра-, інформації, вибачте, про те, що буде е, такий розподіл, хто більше споживає, той більше платить, що буде е, За таким принципом збільшено тариф, але знову ж таки дива не трапилось, на жаль, збільшено вартість тарифів на електроенергію. Тому нагадую, якщо ви маєте потребу, будь ласка, звертайтеся в органи пенсійного фонду за оформленням субсидії.